Пророцтво Даниїла про ідола, частини тіла якого означали великі світові імперії і правління, що змінювалися на планеті Земля. Голова ідола – це Вавилон, груди – Мідоперсія, стегна – Греція, ноги – Римська імперія і підошви ніг – це п'яте правління, яке знаменує наш час. Вся світова історія відбувалася відповідно до цього передбачення. Історичні факти та події підтверджують, що це пророцтво здійснилося. Усі перелічені великі держави змінювали одна одну до наших днів. І якби все не виконувалось в такій точності та послідовності, то пророцтво не було б настільки вагомим. Але коли протягом тисяч років збувається кожне слово, яке говорила і пророкувала Божа людина, це робить пророцтво істинним і вірним пророцтвом від самого Бога. Адже тільки Творець знає майбутнє наперед і сповіщає його через своїх пророків та апостолів. Даниїл був святою людиною, обраним пророком і чоловіком Божим. Він показав усі великі держави і як станеться їхнє руйнування і загибель. У цьому пророцтві камень відірвався від гори і вдарив ідола по ногам. І всі світові імперії зруйнувалися так, що й сліду не залишилось від них. А камень, який розбив ідола, зробився горою і наповнив усю землю. Це чітке пророцтво про те, що всі царства світу перед другим пришестям Христа будуть розбиті ударом з космосу. Про це ж пророкував Христос, кажучи, що Єрусалим буде потоптаний язичниками, аж доки не скінчаться часи язичників. Закінчення часів язичників – це і є руйнування ідола. Господь Ісус Христос чітко попередив нас про велике знамення з неба перед Його пришестям. Це і буде найвірнішим знаком перед Його поверненням. І будуть знамення на сонці, і місяці, і зірках, а на землі туга народів від раптового шума морського і збурення. Люди вмиратимуть від страху і чекання біди, що йде на всесвіт, бо сили небесні захитаються, і тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах силою і славою великою. Слово астероїд означає подібний до зірки, тому передбачене падіння зірок перед другим пришестям Ісуса Христа – це і є обваленням астероїдів. Господь Ісус Христос приготував вихід і план спасіння для своїх дітей в цей страшний час. Багато хто не знає, але перед зруйнуванням Содома та Гомори Бог відвідав Авраама. Вони говорили про майбутні події, та Авраам питав у Бога: невже Бог зруйнує ці міста, якщо там хоча б знайдеться 10 праведників? І Бог відповів: не винищу заради 10, але не знайшлося. Бог вивів Лота та його сім'ю, а міста розпусти та гріха були стерті з лиця землі. Так і сьогодні спасіння планети залежить від Божих помазаників, які знають Бога і які благають Бога, щоб Він дав ще час покаятися. Підписуйтесь та стежте за новинами, щоб бути в курсі всіх апокаліптичних подій та дізнайтесь, як врятувати себе та своїх близьких.